Увага на екран, демонструє пан Степан. І так, ми з вами розглянемо травлення, його значення і система органів травлення. Що ж таке травлення? Травлення – це процес, в результаті якого складні органічні речовини розщеплюються на більш прості, які всмоктуються в кров і надходять до кожної клітиночки, і з них відбувається побудова нашого організму та використовуються вони як джерело енергії. Отже, складні органічні речовини – це білки, жири, вуглеводи. Вони розщеплюються в травному тракті на прості і всмоктуються та забезпечують організм поживними речовинами. Процес травлення у нас складається з таких от етапів. І тут похвилинно, погодинно розписано, які процеси скільки відбуваються. Пережовування і змішування з слиною триває одну хвилину, відбувається в ротовій порожнині. Далі ковтання відбувається в глотці, триває всього 3 секунди, це рефлекторний акт ковтання. Їжа потрапляє тоді в стравохід. Із стравоходу вона потрапляє до шлунку. І там починаються процеси безпосередньо травлення, оброблення хімічними речовинами. Так. Це у нас триває, чому 2-4? Розщеплюється легка так звана їжа, вуглеводнева, а 4 години розщеплюються у нас білки і жири. Далі їжа надходить в кишечник, де відбуваються процеси всмоктування. Воно відбувається в шлунку, але основне всмоктування речовин, які розщепилися, це у нас амінокислоти, глюкоза, гліцерин, жирні кислоти, відбуваються в кишечнику. І триває це десь приблизно 3-5 годин. І виведення назовні від 10 годин до кількох днів, в залежності від організму і зовнішніх впливів. Тобто травлення – це перетворення їжі в організмі людини на поживні речовини. Функції травної системи. Рухова, жування, ковтання, переміщення їжі вздовж травного каналу та виділення неперетравлених решток. Секреторна функція – це виділення ферментів та інших речовин у складі травних соків. Всмоктувальна – поживні речовини всмоктуються у кров. І видільна функція – виведення з організму продуктів обміну та неперетравлених решток. Захисна – знешкодження печінкою отруйних речовин. Також і в шлунку знешкоджується під впливом соляної кислоти. І регуляторна функція ще й виділення гормонів, таких, наприклад, як секретин, гастрин. Основні процеси травлення. Обробка їжі механічна і хімічна. Механічна – фізична, хімічна – це під впливом хімічних речовин, які називаються ферменти, білки-ферменти. Якщо ми пригадаємо з вами, що фермент – це білок, який специфічно діє на субстрат і Здійснюється реакція, в результаті утворюються продукти обміну, бачите, менші молекули. Таким чином всі ферменти працюють, зокрема і в травному тракті ферменти, які здійснюють гідроліз, розщеплення. Наприклад, у нас білки будуть розщеплюватися до амінокислот, гліцерин і жирні кислоти утворюються з жирів, а глюкоза утворюється з вуглеводів. Тут показано, що у нас є слинні залози, в яких утворюється первинний секрет слина, який також бере участь у травленні. В ньому також містяться ферменти. Процес травлення поділяють на автолітичне до 5 місяців. Ферменти материнського молока працюють так. Вже вони готові в молоці є, і вони дозволяють розщепити молочні продукти. Порожнинне травлення, яке відбувається у кишково-шлунковому тракті за участю ферментів. Порожнина, значить, всередині порожнина, всередині, наприклад, шлунка або кишківника. Пристінкове травлення, його ще називають мембранним травленням. Воно проходить на стінках клітин за участю ферментів. На ворсинках кишечника знаходяться якраз зверху знаходяться ці ферменти, які перетравлюють поживні речовини, а потім відбувається всмоктування. Симбіонтне травлення – це за участю бактерій і одноклітинних організмів. У нас в кишечнику товстому живуть симбіотичні бактерії, які виробляють ферменти, що допомагають нам перетравлювати їжу, наприклад, клітковину. І за участю бактерій також у нас утворюються вітаміни та деякі незамінні амінокислоти. Внутрішньоклітинне травлення здійснюють у нас лейкоцити, ну і кожна клітиночка може також здійснювати внутрішньоклітинне травлення за допомогою лізосом. Отже, травна система – це сукупність органів, будова і функції яких пристосована до здійснення процесів травлення. А травлення – це фізико-хімічний процес, ми говорили, коли поживні речовини розпадаються на дрібні молекули, які всмоктуються в кров і слугують джерелом живлення для кожної клітиночки. Будова травної системи. Травний канал до 10 метрів, від 8 до 10 метрів. Травні залози. В травному каналі їжа переміщується з ротової порожнини, наприклад, до анального отвору. Тому називається канал. Так? Впродовж цього каналу є розширення, такі як шлунок, найбільше розширення, ну і кишківник. Також розширення, і товста кишка товстіша за тонку. Продукти, які перетравилися у нас, вони всмоктуються в тонкому кишечнику, в кров і лімфу. Травні залози виділяють спеціалізовані речовини, які необхідні для перетравлення. Ну, наприклад, якщо в слині там виділяється фермент Амілаза, яка діє на вуглеводи, а в підшлунковому соці містяться ферменти і амілаза, мальтаза, ферменти, які перетравлюють білки, трипсин та жири, ліпаза. Шлунково-кишковий тракт побудований так, що в ньому їжа просувається тільки в одному напрямку. Так? Тому називається, якщо ви пригадаєте біологію з тих молодших класів, це називається наскрізна травна система. Наскрізна травна система, коли є рот і анальний отвір. А є такі, виявляються, організми, у яких замкнута травна система, це гідра була кишково-порожнинні. Як ми говорили, значить, має вигляд трубки з відповідними розширеннями. Розберемо травний канал. Так, ротова порожнина. Раз. В ротовій порожнині знаходяться що? Зуби, язик. Зрозуміло? Так? І вони беруть участь у перемішуванні і подрібненні їжі. А також в ротову порожнину у нас виділяються протоки слинних залоз. Слинні залози – це привушна залоза, під'язикова і підщелепна. І дрібні там залози ще є, які в ротову порожнину виділяють слину, яка, відповідно, зволожує їжу і бере участь в перетравленні вуглеводів. Далі в глотки відбувається процес ковтання, так як ми говорили, кілька секунд триває. Далі їжа надходить до стравоходу, потім до шлунку. В шлунку є фермент, називається пепсин, і він починає перетравлювати вже білки. В тонкому кишечнику їжа остаточно перетравлюється. Перетравлюються білки, жири, вуглеводи, все повністю перетравлюється до простіших сполук, які всмоктуються в кров. І в тонкому кишечнику відбуваються процеси всмоктування. В товстому кишечнику, товстий кишечник, ви бачите, ось він. В ньому відбуваються подальші процеси, це їжа, яка вже перетравилася, вона в кінці вже буде утворювати калові маси, а в самому товстому кишечнику живуть симбіотичні бактерії, які допомагають нам перетравлювати їжу, а також утворюють корисні речовини, як ми говорили, вітаміни, амінокислоти, утворюють гази, які допомагають просуватися каловим масам. І всмоктується вода в товстому кишечнику. Через анальний отвір періодично, коли у нас їжа перетравилася, пряма кишка скорочується і виводяться неперетравлені рештки. Найбільші у нас залози – це Печінка, далі слинні залози і підшлункова залоза. Ці залози беруть участь у виділенні травних соків, які перетравлюють їжу. Зокрема, допомагають перетравлювати їжу. Функцію кожної з них ми розберемо. Стінка травного каналу має три оболонки. Внутрішня оболонка – це епітеліальна тканина, слизова, підслизова. Середній шар, м'язовий шар. Які м'язи тут знаходяться, посмуговані чи гладенькі? Отут видно. Це гладенькі м'язи. Вони не підвладні нашій волі. Скорочуються самостійно під впливом автономної нервової системи. І зовнішня оболонка сполучно-тканинна, вона найміцніша, вона захищає, відповідно, травний канал, відмежовує його. Така їжа, як сальтісон, так? Воно в шлунку зроблене, така сполучна тканина. Так. А ковбаса, відповідно, робиться з кишок. Черевну порожнину вистилає двошарова сполучна тканинна оболонка очеревина. Вона захищає органи і підтримує їх у певному положенні. Травні залози. Найбільше це у нас печінка. Печінка виділяє жовч. Жовч, запам'ятайте, вона безпосередньо участі в травленні не бере, там не містяться травних ферментів, а зате там містяться речовини, які розчиняють, емульгують жири. Тобто, якщо грудочка жиру була в вигляді такого, ну, як кулачок, так, а при дії жовчі вона розпадається на дрібніші молекули, на маленькі молекули. Так. Тому емульгація жирів за допомогою жовчі виділяється, а також відбувається знезараження. Жовч накопичується в жовчному міхурі, і якщо ми їмо їжу, відповідно починає скорочуватися жовчний міхур, і порція жовчі викидається у травний канал, в дванадцятипалу кишку. Підшлункова залоза, ви знаєте про неї, про те, що це найважливіша залоза в травленні, тому що саме вона утворює всі травні ферменти, які потрібні для перетравлення білків, жирів і вуглеводів. Так. Це залоза змішаної секреції, тому що вона ще виділяє гормон інсулін, який знижує рівень цукру в крові. Три називали слинних залозами з вами. Це у нас буде привушні залози, під'язикова залоза і підщелепні. Травні ферменти – це біологічно активні речовини, що утворюються в травних залозах і розщеплюють їжу. Три основні групи. Протеази розщеплюють білки до амінокислот, ліпази розщеплюють жири до гліцерину і жирних кислот, і амілази розщеплюють вуглеводи складні до моносахаридів. Активність ферментів залежить від температури, оптимальна 36,6 градусів, кислотності середовища.